Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, io non ho tempo per...
Що там про мозок ти казала?
Ми готові вже поділитися черговою порцією секретів довголіття, друзі. Сьогодні в випуску нейродослідниця Наталя Кадя розкаже, як навчання впливає на наше з вами довголіття, чи є різниця, яку саме навку, науку вивчати, щоб ваш мозок омолодився. Дивіться.
Уявіть собі, довше або більше навчаєшся, довше або краще живеш. І ця фраза направду має своє практичне значення за умови, що ми постійно стимулюємо мозок когнітивними навантаженнями. Це може бути вивчення нової інформації, вивчення нової іноземної мови, навчання гри на новому музичному інструменті. Так, так, вік тут не має ніякого значення. Головне – систематично тренувати мозок, не дозволяти йому старішати. Це називається ментальна активність або розумова активність мозку. Багато досліджень доводять, що чим частіше ми тренуємо мозок вчити нову складну інформацію, тим надовше ми відтерміновуємо деменцію. Таким чином, ми можемо говорити про те, що молодість мозку прямо залежить від того, наскільки ми йому не даємо відпочивати, а навпаки, наскільки з віком ми продовжуємо активно використовувати його можливості, робити його активним. Тому чотири складові, які допоможуть вам підтримувати молодість мозку і мати хороші когнітивні здібності в старшому віці, це ваше постійне навчання. Прямо зробіть собі за звичку протягом тижня виділяти кілька годин для того, щоб вивчати щось нове. Чи то нова іноземна мова, чи то новий предмет, чи то нова цінна інформація. Вивчення грі на нових музичних інструментах. І тут не треба готуватися до того, щоб виступати в філармонії чи на міжнародних аренах. Мова йде про те, що коли ми вчимося грати на музичному інструменті, ми найкраще тренуємо мозок і зберігаємо його в здоровій формі. Третій елемент. Коли ви навчаєтесь чомусь разом з кимось, ви розвиваєте соціальні зв'язки. І коли ви розвиваєте соціальні зв'язки через спільне навчання, це теж впливає на те, що ваш мозок довше залишається активним. Вчені довели, що люди, які мають освіту, живуть довше і якісніше. Тому починаємо з того, що отримуємо освіту незалежно від того, в якому ви віці зараз. Дослідження стверджують, що не так важливо, яка сфера, яку ви вивчаєте, як важлива складність предмету. До прикладу, постійне розгадування кросвордів не впливає на те, що ваш мозок довше буде залишатися молодим. Проте вивчення іноземної мови, яку ви не знали раніше, Або вивчення складного матеріалу, а не тільки художньої літератури, це буде тим, що дозволить мозку залишатися активним і мати гостроту розуму в старшому віці. Тому треба допомогти собі включитися в нову діяльність. Допомогти можна через дисципліну повторюваних дій. До прикладу, кожного дня від сьогодні п'ятнадцять хвилин часу я за будь-яких обставин буду приділяти вивченню іноземних слів або вивченню нової цікавої інформації про історію України, про історію світу чи будь-що інше. Таким чином, коли ви певний час, п'ятнадцять хвилин на день, будете приділяти навчанню, через місяць або трошки більше мозок вже не буде сприймати це як щось нове і як щось, до чого ви маєте примушувати себе, а буде це вважати звичкою, і ви легко будете з цим впоратись. Абсолютно немає ніякої потреби в тому, щоб примусувати себе вивчати або робити щось, що вам не подобається. Натомість, навпаки, розвивайте в собі оцю допитливість. Спробували щось нове, приділили цьому час і увагу, зрозуміли, що вам не цікаво, вам не потрібно, воно не має практичного застосування і вам нічого не заважає вибрати, що тепер я хочу спробувати. Для того, щоб не лінуватися, нам треба розбивати складні об'ємні задачі на маленькі, чітко визначені в часі, а головне там, де ми переконані, що ми можемо здобути і побачити результат. Тому постійне навчання, а іншою мовою постійне стимулювання мозку, підтримує його в активному стані і впливає на наше довголіття.
Ці е, південнокорейці вразили колись весь світ, молоді, юні і просто шали мільярдні перегляди, а потім хтось в армію пішов, а тепер вони, мабуть, повертаються. Що з бі ті ес, друзі? Зараз будуть подробиці.
Ми повернулися, друзі. О, так, нарешті всі зібралися.
B T S знову разом. Учасники найпопулярнішого кей-поп гурту вперше за майже три роки провели спільний прямий ефір для своїх фанатів і оголосили: після тривалої паузи у повному складі починають працювати над новим альбомом.
Ми плануємо створити щось масштабне, починаючи з липня. Тож ми зберемося разом і зосередимося на створенні музики, коли вийде нова робота наступної весни.
Їх називають бітлами двадцять першого століття. Їхні кліпи набирають сотні мільйонів переглядів на YouTube, а їхні фанати є по всьому світу. Але на піку світової слави учасники південнокорейського бойзбенду оголосили паузу заради служби у війську, який одним із перших пішов в армію у квітні двадцять третього, звільнився торік у жовтні та встиг провести сольний світовий тур із власним альбомом.
А ось так гучно три тижні тому фанати зустріли з армії Чіміна та Чонгука. Хлопці служили разом у місті Йончхон у складі артилерійської бригади.
이제 국민 여러분들께 감히
Це був мій перший раз у війську, і, чесно кажучи, це було нелегко. Поруч зі мною також були люди, яким важко, їх багато. Тож, якщо ви побачите солдатів, які проходять повз, я буду дуже вдячний, якщо ви скажете їм хоча б тепле слово.
Під час спільного стріму деякі артисти зізналися, щасливі знову прокидатися у своїх зручних ліжках. Пожартували, що дехто з них набрав вагу, а також розкрили деякі деталі своєї майбутньої роботи. Це буде груповий альбом, що відображатиме думки та ідеї кожного артиста. Щойно завершать новий альбом, учасники B T S обіцяють провести світовий тур і відвідати шанувальників по всьому світу. Найімовірніше, це відбудеться навесні наступного року.